Ласкаво просимо на сервер Cossack. Зануртесь у світ справжнього українського гриферського серц- е, сервера, де козацький дух панує у кожному куточку. Наш спавн – це величина, величина база козаків, оповита атмосферою славетних часів, кам'яні фортеці, дерев'яні башти та багаття нагадують про незламний дух українських воїнів. На Cossack ви зможете зробити, випробовувати свої сили у гриферстві та виживанні, об'єднувати Об'єднувати в- об'єднуватися в команду або боротися самостійно, досліджувати унікальні локації з козацькою тематикою, наприклад, як ось ця або ось така. Стати частиною легенди, яка пишеться прямо зараз. Чи готовий ти стати справжнім козаком та довести, що, що твоє серце незламне, як сталь? Приєднуйся до нас та, роз- та розпочинай свою історію на Cossack. Готовий? Тоді вперед, до пригод. А ще ми робимо розіграш. Не спрашуйте, що це таке. У нас є п'ять шалкерів. В кожному шалкері ось такий набор. В кожному шалкері. І ми ховаємо такі шалкери. Ті, хто шалкер знайде, цей набор його. Перший шалкер ми ховаємо прямо біля спавну. Во- Ось на горі. Ми його отак приховаємо, робимо отак. Він буде відкритий. Перший є. Нам треба ще два. Другий шалкер буде також не такий прям секретний. Ми його поставимо. Ми його поставимо в воду. Воду. Третій шалкер ми десь уже сховаємо так далеченько, наприклад, десь аж тут. Ви зможете його також забрати, якщо його вже ніхто до вас не зібрав. Отак. І ось два останніх шалкера, вони вже будуть за такими тяжкими. Один шалкер буде прямо під цією ялинкою. Ми зараз робимо ось так от. Ми отак. І ось так. Ось. Під цим. Ось, може, вам дасть тут це якось підсказку, під цим деревом. Ось земля. І останній шалкер ми заховаємо на тій арені, де були зомбі, прям ось тут. І все. І також першому учаснику нашому проєкту, тот, хто першим самим зайде на наш сервер, ми йому подаруємо безкоштовну хату з купами ресурсами. Ось, ось ця хата. Ось ресурси.
Ось такі ресурси получить перший чувак. Так, аукціону тут нема, ну, є трейдер. Сервер відкривається о п'ятнадцятій нуль нуль в понеділок, тридцятого грудня. Також тут є ще такі ресурси. Зараз я вам також покажу. Є і ось такі ресурси. Зараз. Ось такі ресурси. Незеритка, ось, ось. І ось така незерка. Ось цей наш дом. Якщо вас зацікавило, заходьте на Козак сервер. Український гриферський, напевно, самий перший гриферський сервер. Так що всім пока та вдачі.